Євангелізація. Хто бував на вуличних євангелізаціях? Це все. Палатки, флаєра, флешмоби, граємо на гітарі в проході, щось там збираємо туди-сюди. Один із самих маленьких відсотків таких івентів, відсотків спасіння людей. Одне із самих слово перекладаю. Неефективних, да, неефективних методів євангелізму. Але він теж працює. Є. Інший — це івенти. Наприклад, якісь бонки, коли ми запрошуємо якогось супер-супер євангеліста, якогось там Біллі Грема, і ми всі на стадіон веземо людей, теж невеликий. Але є. У нас навіть був, хто знає, хто може чув про Сайгера. Чули трошки? Потім про No Longer Music, коротше, Валерка Рябоконенко мені привозить американську групу і каже, такий потужний буде. Ми витратили майже, ну, нехай там 1700 баксів на цей івент, щоб їм оплатити. 35 людей приїхало, їх треба розмістити. Вся моя команда лідерів, коротше, насилиться, щоб їх прийняти. І ми ставимо сцену, збирається десь 4 тисячі людей. Робимо цей євангелізм, Євангеліє толкаємо через цей проєкт. Прийшло до церкви дві людини. Кирил і Лера, я їх досі знаю. Ми їх кличемо 750. Ну, типу 750 баксів. Ось. Вона, Лера, нещодавно мені пише, вона десь в Німеччині зараз пише: я знаю, що там всі кличуть мене 750, а я хочу якось відробити ці 750. Господь мене спас, я говорю: Лера, не повинна, це ми просто, як, типу, ми прораховуємо. Але, типу, я розумію, якщо б я взяв моїх там 15-20 лідерів домашніх груп на молодіжному служінні, дав їм по сотки баксів і сказав місяць, щоб через місяць була людина від кожного з вас в церкві, то вони б зробили б більше результату, ніж ми в цією толпою, з цими америкосами, меру цей лист, щоб мер дав цю площадь і, коротше, майдан цей, знаєте все. Ну, розумієте, про що я? Знаєте, який самий ефективний третій спосіб ефективності, ефективної Євангелія?
Особисті стосунки.
1+1. Система 1+1. Коли людина кличе людину. Всі самі потужні церкви в цьому світі, самі великі, де йде пробудження, там людина приводить людину. Особистий приклад. Ми інколи придумуємо такі